двадцять три роки з виходу другої частини, шість років у розробці, три з них у ранньому доступі Steam. Baldur's Gate три нарешті отримала остаточну дату релізу – третє серпня для П К і шосте вересня для P S п'ять. Масштабна R P G, розроблена Larian Studios, є найбільш точним відтворенням Dungeons and Dragons п'ятої редакції, і в цьому відео я розповім про всі важливі аспекти цієї величезної R P G. Давайте для початку розберемося, а що взагалі цей ваш Baldur's Gate три. Отже, це класична партійна R P G. Зібравши групу архетипових фентезійних героїв, ви вирушаєте у епічну пригоду, попутно досліджуючи історію однопартійців. Як і в Divinity Original Sin два, минулій грі Larian Studios є вибір між двома типами головних героїв. Або ви створюєте його з нуля і власноруч, або вибираєте одного з тих, що були прописані розробниками. Плюсами останніх є те, що вони матимуть унікальні передісторії і, звісно, особливу сюжетну лінію та діалогові опції. Механічно, особливо з точки зору боїв, гра повністю базується на правилах D and D п'ятої редакції. Ми залишаємося вірними своїм витокам, каже засновник Larian Свен Вінке, і саме тому даємо гравцям багато систем, механіки і велику свободу дій у їх використанні. Нам важливо, щоб у вас завжди було все, що потрібно для пригоди, як для вашого протагоніста, так і тих, хто приєднався до групи. І я переконався в цьому, навіть граючи у версію з раннього доступу. Майже кожен предмет можна перетворити на зброю. Одного з перших ворогів я вбив за допомогою черепа, який я підняв і кинув йому у макітру. Оригінальна дилогія також була заснована на інших редакціях D and D, але третя нарешті стала справжньою пісочницею, де можна проявити творчість. Кожне протистояння – це можливість випробувати удачу і креативність. Baldur's Gate три – це постійне кидання кубиків і пасивні перевірки навичок, щоб визначити, чи помітите ви потаємний прохід за книжковою шафою чи смертельну пастку. Це відбувається автоматично під заспокійливий брязкіт кубиків, але діалоги та активні перевірки скілів часто відтворюють відчуття від справжньої гри у настольну рольовку, тому що ви маєте вручну кидати цифровий ді двадцять. Крім того, розробники додали необов'язкову систему, яка не дозволить гравцю бути занадто везучим чи, навпаки, невдачливим. Коротше, дві одиниці чи двадцятки поспіль кинути банально неможливо. Хоча поза боями геймплей зазвичай відбувається в реальному часі, ви можете використовувати покроковий режим, щоб зробити все максимально точно. Це корисно для старого доброго стелсу і крадіжок. У коопі є можливість змішувати як реал-тайм, так і покроковий режим між гравцями. Наприклад, ваш друг ходить по магазинам, а ви відбиваєтеся від бандюків у смердючому провулку.
У вас завжди горів дух кіберспорту, але справа завжди обмежувалася ціпкими пазурами рейтингових матчів ка ес або Валоранта. У такому разі у вас є привід розкрити і показати усім ваш геймерський потенціал. Вже з двадцять четвертого липня ви можете прийняти участь у справжнісінькому офлайн-турнірі з C S G O, що його проводить телемарт крапка ю а, один із найбільших магазинів П К комплектуючих в Україні. Серед призів на вас чекають двадцятичотирьохдюймові монітори від Gigabyte і Asus, мишки, клавіатури та геймерські гарнітури від топових виробників. Щоб узяти участь, достатньо прийти в шоурум Телемарта у вашому місті та пройти просту реєстрацію у продавця. Ні-ні-ні, я вже бачу тих, хто засумнівався у своєму рівні скілу. Прошу заспокоїтеся, запевняю, у турнірі може взяти участь будь-хто. Івент відбуватиметься з двадцять четвертого липня до шостого серпня, тому покваптеся, всі подробиці, детальні правила та інші дрібниці можна прочитати за посиланням під відео. Бо, як то кажуть, ігрові монітори на дорозі не валяються. Сеттінг і нова історія. Baldur's Gate три розповідає нову історію, що відбувається в сучасній епосі забутих королівств. Антагоністами виступатимуть так звані викрадачі розуму, тиранічні інопланетяни-екстрасенси з головою, яка більше нагадує Ктулху. Вони є одним із головних поганців всесвіту ді енд ді, мають потужні псионічні здібності, тобто можуть контролювати розум інших живих істот, а також їдять мізки. Викрадачі часто тримають рабів, щоб ті виконували їхні накази та слугували зручною закускою, якщо треба швиденько перекусити. Так ось, ці істоти знайшли спосіб знову подорожувати між світами. Хто б міг подумати, це потрібно їм для вторгнення. Герой та його компаньйони були заражені особливим паразитом, який має перетворити їх на викрадачів розуму, але чомусь цей процес відбувається не так, як зазвичай. Одне з ключових завдань полягає в тому, щоб дізнатися більше інформації про паразита та видалити його. Хоча процес перетворення далекий від моментального, паразит все ж має один миттєвий ефект. За його допомогою ви можете зв'язувати розуми інших людей і отримувати ще кілька переваг, але чим більше ви використовуєте цю силу, тим легше вас буде контролювати, коли ви натрапите на іншого викрадача розуму. Не дивно, що міжпросторова загроза, яка пожирає мізки за тисячоліття, нажила собі ворогів. На початку гри ми бачимо битву між викрадачами, демонами та гітіанками, яка відбувається навколо кораблю, що швидко розвалюється на частини. На расу гітіанки робиться особливий акцент, тому не дивно, що одна з ваших перших супутниць – клерик гітіанки, яка потрапила у полон до викрадачів. Місто Ворота Балдура, звісно, також буде відігравати свою роль, але гравцеві будуть доступні не всі вулиці, а лише його окремі частини. Ворота все ще залишаються загадкою, оскільки ми бачили його лише в трейлерах та нарізках, а у версії з раннього доступу воно і зовсім недоступно. Як це пов'язано з Частинами, хоча історія розповідає про нових персонажів, а події відбуваються через багато років після подій Baldur's Gate два, зв'язок з оригінальною дилогією все ж буде. Автори гри говорять, що вони б не називали гру Baldur's Gate три, якби не було зв'язку з попередніми частинами. Гра торкається історії B G один і два. У сиквелі будуть знайомі персонажі, і те, що сталося в першій, другій, Throne of Bhaal, призводить до подій третьої частини. Величезний сюжет. Сценарій Baldur's Gate три не просто великий, він величезний, і ви навіть не уявляєте наскільки. Larian сказали про це ще до виходу гри у ранній доступ, але зараз вони дали більш-менш точну оцінку. Фінальний сценарій складається приблизно з двох мільйонів слів, що, цитата, втричі більше, ніж вся трилогія про Володаря Перснів разом узята. Навряд чи сценаристи третьої брами Балдуру більш талановиті, ніж професор Толкін, але факт залишається фактом, вони добряче попрацювали. Щоб ви ще більше зрозуміли масштаби, версія, що знаходиться у ранньому доступі, становить менше чверті від фінального релізу. Ларіани навіть публікували зображення з системи діалогів, наголосивши, що вона дуже варіативна. На зображенні представлені деякі з можливих відповідей компаньйонів після битви з певним противником. Число блоків та їх взаємозв'язку вказують на репліки та кілька можливих варіантів результату діалогу. Нагадаю, що лише перший акт включає сорок шість тисяч рядків діалогів. Знаю, що багато хто може сказати, типу, я що сюди читати прийшов, де геймплей? Але come on, це ж класична R P G, тому діалоги і відігравання ролі тут це невід'ємний елемент. Але, звичайно, ми поговоримо і про геймплей. До речі, ресурс Fextralife розповів, що у Baldur's Gate три буде близько сімнадцяти тисяч варіацій фіналу основної кампанії. Для порівняння, у Witcher три було близько трьохсот станів світу перед титрами. Звичайно, маються на увазі абсолютно всі розвилки, від прийнятих рішень до долі кожного з персонажів. Що стосується основних кінцівок із різним фіналом, то їх, я майже впевнений на сто відсотків, буде дуже багато. Мабуть, ми навіть отримаємо щось схоже на Fallout New Vegas, де у фіналі показують долю кожного з важливих героїв, локацій, цілих фракцій та головного героя. Понад сто сімдесят чотири години сінематиків. Продовжуючи потужні порівняння від розробників, за їх словами, тривалість всіх сінематиків Baldur's Gate три у два рази більша, ніж серіал «Гра престолів». Звичайно, ви не побачите всі сто сімдесят чотири години кат-сцен за одне проходження. Більшість сінематиків залежать від ваших рішень або обраних напрямків сюжету. В результаті під час наступних проходжень гравець може побачити абсолютно новий контент, і я вже не кажу про сотні секретів, розкиданих у світі гри.
Нові можливості створення персонажів. Коли студія вперше продемонструвала генератор персонажів, він вразив своїми широкими можливостями. Розробники вирішили не зупинятися на досягнутому і оновили кастомізацію, додавши нові опції, такі як пірсинг, гетерохромія, шрами, веснянки та вітиліго. Ви можете налаштовувати макіяж губ, типи статури, вік та навіть колір рогів тифлінгів. Наприклад, тифлінгам можна налаштовувати не тільки колір рогів, а й окремо їхніх кінчиків. Дракононароджені зі свого боку мають металевий, подвійний хромовий і перламутровий колір шкіри, а також різні варіанти облич, гребенів, щелеп і підборіддя. Однак, як виявилось, більшості подібні складності просто не цікаві. Подібний розклад дещо засмутив розробників, які чекають трохи більшого польоту фантазії від своїх фанів. Люди збирають максимальних дженерік персів. Автори гри, зібравши воєдино найпопулярніші опції в редакторі персонажів, отримали, як вони самі виразилися, стандартного виходця з бункеру Fallout. Тому не соромтеся експериментувати. Романи. Ваші однопартійці матимуть свою думку щодо всіх рішень, які ви приймаєте як персонаж, включаючи те, які фракції ви вирішили підтримати і кого вбити. Ви можете обговорити все під час привалів, де також можна займатися більш інтимними справами. І так, ви можете залицятися до своїх компаньйонів. Larian розповіли деякі подробиці про стосунки між персонажами Baldur's Gate три, і скажемо лише, що гра має рейтинг M від E S R B не просто так. Якщо вам вдалося зав'язати романтичні стосунки з одним із членів вашої партії, то ви точно зможете діяти і на фізичному рівні. Так, у Baldur's Gate три можна зароманситися навіть з ведмедем. Головна сценаристка каже, що розробники намагаються зробити стосунки між героями максимально наближеними до реальності. дванадцять класів. Звичайно, на цьому кастомізація не закінчується. У грі є дванадцять класів – від варвара, рейнджера та розбійника до чарівника, барда та чорнокнижника. На старті з'явиться новий чернець, більш відомий як Монк. Він може оволодіти технікою відкритої руки для ближнього бою, прийняти чотири стихії, щоб кастити спели або піти шляхом тіні і непомітно вбивати ворогів. Він також може навчитися відбивати стріли та метальну зброю назад у супротивників. сорок шість підкласів. Але зачекайте, це ще не все. З дванадцяти класів у версії один нуль кожен має різні підкласи для ще більшого урізноманітнення геймплею, і всього їх буде сорок шість. У кожного класу буде щонайменше один архетип, плюс розробники з часом додаватимуть нові. Деякі з них, як, наприклад, Ranger Gloom Stalker, будуть доступні не одразу, а в міру проходження гри.
Мультиклас. Ну як Dungeons and Dragons може обійтися без можливості мультикласування? Під час левелапу ви можете взяти рівень у іншому класі, щоб створити або руйнівну комбінацію, або щоб запитати себе, що за гівно я тут накачав. Найбільша зміна полягає в тому, що немає ніяких вимог до статів. Тож якщо ви хочете грати рейнджером з сабкласом Глумсталкера та друїдом на спорах або бардом з двома мечами, скомбінованим з паладіном, ніяких проблем. Якщо ви зовсім дурко чи банально хочете фанчику, можна зібрати персонажа на всіх дванадцяти класах одночасно, і за це ніхто не пропише тобі ляща, а дбайливо видадуть ачівку. Респек. Звичайно, не кожна комбінація здібностей та класів працює добре. Можливо, вам навіть захочеться перейти з одного підкласу в інший, щоб поекспериментувати. На щастя, вже у першому акті є ен пі сі, який допоможе вам у цьому. Гравець може респекнути різні навички, заклинання, стати персонажа та інше, і за бажанням піти зовсім іншим шляхом. Тому ніяких проблем. Максимальний рівень. Спочатку розробники казали, що максимальний рівень Baldur's Gate три буде становити рівно десять, однак, враховуючи мультикласовість і не бажаючи залишати поза увагою круті високорівневі заклинання та здібності, студія підвищила його до дванадцяти, хоча у повноцінному ді енд ді їх всі двадцять. Судячи з усього, це було зроблено для того, щоб кастерські класи мали доступ до набору заклинань шостого кола, серед яких є дійсно потужні чи корисні спели. Тим не менш, якщо ви хвилювалися, що не матимете доступу до таких сигнатурних спелів, як Planar Allies, Irresistible Dance чи Chain Lightning, все на місці. Понад шістсот заклинань та здібностей. У Baldur's Gate три налічується понад шістсот заклинань і здібностей, не враховуючи їх посилені версії. Крім того, в гру будуть додані нові спели, як от Бар'єр клинків, Windwalk, Hold Monster, Heroes Feast та багато іншого. Скажу прямо, якщо ви грали у ді енд ді, то скоріше розумієте, що це все значить. А якщо ні, ну пограйте в Baldur's Gate три та почніть своє знайомство зі світом настільних ігор. Нові фіти. П'ята редакція ді енд ді не славиться різноманіттям фітів, якщо порівнювати її з три п'ять чи Pathfinder, але як для комп'ютерної гри їх достатньо. Сприймайте фіти як пасивні здібності, які ви отримуєте кожний непарний рівень. Наприклад, спеціалізація у важкій броні дає можливість носити важку броню без штрафів, або бонус до атак по можливості і так далі. Після релізу в грі з'явиться ще двадцять два додаткових фіти.
Рівні складності. Розумію, все це може звучати достатньо складно для недосвідченого гравця, але, на щастя, в грі будуть різні рівні складності. Поки що гравцю доступні нормальний та сюжетний режими, у останньому бої менш жорстокі, ціни продавців на двадцять відсотків нижчі, а на старті ви отримуєте плюс два до всіх навичок зі спеціалізацією. Крім того, якщо ви хочете дійсно складний геймплей, існує хардкор, де вороги сильніші та агресивніші, ігнорують умовних танків і атакують у першу чергу кастерів на додачу до інших змін. На релізі з'явиться ще один рівень складності під назвою «Тактик». Розробники описують його як щось невблаганне і наповнене всілякими складнощами. Кооператив. Кооп – важлива особливість усіх рольових ігор від Larian, і Baldur's Gate три не є виключенням. У партії може бути до чотирьох гравців, і ви можете приєднатися як на початку гри, так і вже під час проходження. Кількість персонажів обмежена до одного на гравця, але саме тут і проявляються можливості для створення власних героїв. Інвентар ділиться між усіма, з можливістю блокування цієї функції, і всі гравці мають доступ до одних і тих же записів у журналі, рецептів і так далі. Очки натхнення, які використовуються для перезапуску перевірок під час діалогів, також є спільними, і гравці можуть голосувати за варіанти відповідей під час розмов. Сцени можуть бути приватними для кожного окремого гравця, але також можна зробити їх загальнодоступними для всіх. Час, необхідний для проходження. Імовірно, це масштабна гра. За оцінками розробників, стандартне проходження займає від сімдесяти п'яти до ста годин. Якщо ж ви хочете пройти всі квести та зібрати всі секрети, то це всі двісті. Однак у грі так багато варіантів і можливостей, що ви все одно не побачите всього навіть за півдесятка проходжень. Як сказав режисер Свен Вінке у інтерв'ю ай джі ен, у грі є величезний потенціал реграбельності, і все через безліч варіантів досягнути кожної цілі. Я думаю, що нашу гру будуть постійно перепроходити. Ми зробили шалену кількість класів, підкласів, раси і підрас. Це не маленька гра, яку можна пройти за місяць. П К вимоги. Вимоги до П К були підвищені кілька місяців назад, тому як мінімум вам знадобиться Core ай п'ять сорок шість дев'яносто в парі із джі ті екс дев'ятсот сімдесят чи Radeon ар ікс чотириста вісімдесят плюс вісім гігабайт оперативки. Рекомендовані вимоги включать ай сім вісімдесят сім два нуль кей з ар ті екс двадцять шістдесят Super або Radeon ар ікс п'ятдесят сім нуль нуль екс ті і шістнадцять оперативки. Сама гра важить аж сто п'ятдесят гігабайтів.
Чи вийде гра на Xbox? Версії для Xbox Series з'являться пізніше, і вони ще працюють над цим за підтримки Microsoft і сподіваються випустити гру на коробоксі вже у цьому році. Тому можна сказати, що вони точно вийдуть, але їх випуск поки що затримується, саме через версію для Series S, на якій поки що не вдається досягти прийнятної продуктивності при проходженні в кооп в режимі роздільного екрану. Додатковою складністю є те, що Microsoft хоче отримати функціональний паритет у портах проекту для Series X і Series S, тому Ларіани не можуть випустити гру на старшій консолі з кооперативом на сплітскрині, а на молодшій без нього. Більше того, розробники і не збираються цього робити, прямо заявляючи, що сплітскрин є обов'язковою умовою у всіх версіях. Технічний стан на пі ес п'ять. Єврогеймер пограли у ар пі джі на пі ес п'ять та оцінили кооперативне проходження з роздільним екраном. Так, загалом гра працює непогано, проте деякі моменти потрібно доопрацювати, наприклад, фреймрейт, який не доходить до стабільних шістдесяти еф пі ес і знаходиться на рівні сорока кадрів на секунду. Не слайд-шоу, звичайно, але не дуже приємно. Через це відбувається незначне тремтіння камери та відчуття неповороткості персонажа, а самі анімації, ясна річ, виглядають менш плавними. З інших недоліків на пі ес п'ять є помітне зниження якості текстур, вони не дотягують до рівня того, що є на П К, і це особливо помітно під час діалогів, коли обличчя показують крупним планом. Українська локалізація. Ну і не менш головний аргумент – це те, що у гри є українська локалізація тексту. В Steam пишуть, що гра на П К буде доступна тринадцятьма мовами з субтитрами. Загалом це дуже жирно, враховуючи об'єм сценарію і кількість слів. Це майже все, про що можна було розповісти перед виходом гри. Реліз ар пі джі відбудеться третього серпня на П К та шостого вересня на пі ес п'ять. Реліз для Xbox Series попередньо намічено на кінець цього року. Щодо ціни, то стандартне видання в Steam коштує дев'ятсот гривень. Передзамовляти чи ні, навіть не знаю, але відгуки у гри прекрасні, тим більше, що вона довго була в ранньому доступі. За ці роки можна було зрозуміти, чи варта вона уваги. Напишіть у коментарях, що думаєте. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете всі актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на ікс джі ті ві. Дивіться і грайте разом з нами.